Це в нас озима пшениця. Зараз погода така, що не дає їй правильно розвиватися за счет період цвітіння. Ми зараз не можемо якісно відпрацювати по обробітку її.
Директор сільгосппідприємства із села Могутнє на Кіровоградщині Володимир Ілюхін каже, озимій пшениці не вистачає сухої теплої погоди у період цвітіння. На цьому полі площею 150 гектарів восени посіяли озимий ячмінь. Наприкінці квітня посіви пошкодили заморозки, у травні заливають дощі.
Ми бачимо вже недовиповнений колос, вже верхня частина того, що могло ще нарости, вона просто завмерла і все. Вже такий період, що коли більше йому необхідно сонце.
Агроном Василь Хоменко порівнює, торік у травні не було жодного дощу. Якщо для озимої пшениці та ячменю їх забагато, то для соняшника така кількість дощів, каже, добре.
Вони максимально позитивно вплинуть на розвиток соняшника.
Говорить, після дощів краще відновлюється кукурудза, яку пошкодили квітневі заморозки.
Кукуруза знаходиться вже в фазі 5 листочків, вже в такій фазі вона формує урожай, закладує урожай. Думаю, що ці опади також посприяють її росту.
На науково-інноваційному полігоні директор Інституту сільського господарства поблизу села Созонівка Ігор Семеняка аналізує вплив дощів на розвиток озимих пшениці та ячменю.
Якби після цих заморозків продовжувалась така ж суха погода, то аграрії масово би приступали би до пересіву. Але зараз обстеження показує, що першочергово пшениця озима регенерується, відновлюється, ми урожай отримуємо. Це вже не буде рекордний однозначно врожай. Складніша ситуація з ячменями озимими. Тут уже, на жаль, певні поля вже підлягають пересіву, і ми можемо значно не добрати саме ячменю озимого.
Говорить, дощі сприяють соняшнику та кукурудзі. Радить аграріям сіяти не один, а більше різних сортів, щоб отримувати кращий врожай.
У соняшника є перша критична фаза – це сходи. Сходи отримані. І ця культура виявилася найбільш стійкою до заморозків, які були в кінці квітня, на початку травня. Фактично, ми майже не фіксуємо пошкоджень соняшника. Наразі, коли кукуруза сформувала свою густоту, проросла і фактично відійшла від заморозків, то ці дощі дуже позитивно впливають на кукурузу, але теж є своє але. Треба захистити її від бур'янів.
Дощі у травні уповільнили посівну в області, сказала керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова.
Оптимальні терміни для посіву кукурузи і сої – це до 15 травня в нашій області. Але, зважаючи на погодні умови, аграрії продовжують сіяти. У нас залишилось ще 4% кукурузи досіяти, і із сої посіяно 86% всього. Це пізні культури, до речі, так само, як і соняшник. Оптимальні терміни для посіву соняшнику в нашій області до 31 травня. І в нас залишається станом на сьогодні в області посіяти біля 10% соняшнику досіяти.
З 5 по 20 травня у Кропивницькому районі випала майже двомісячна норма дощів, сказала синоптикиня Вікторія Виноградова.
В Кропивницькому районі це було вперше за останні 10 років і втретє за останні 80 років.
Каже, дощі на Кіровоградщині прогнозують до кінця травня. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.